Не перешкоджаємо транспортному руху і робимо все мирно. Спочатку ми стаємо в один ланцюг, і довжина між людьми має спочатку бути 10 метрів. І агітуємо всіх до нас підтримувати.
Сьогодні такий символічний акт злуки. Ми хочемо показати, що Україна – це єдине ціле, протягнувши живий ланцюг від Києва аж до самого кордону з Польщею.
Ми хочемо доказати нашій владі, що Україна – це спільна держава, якій ми зможемо доказати те, що ми зможемо потрапити в Євросоюз і що ми гідні цього.
Ми просто показали, що ми маємо свою власну думку, що нам не байдуже на наше майбутнє. Ми прагнемо жити нормально і ми будемо робити все, що в наших силах.
Я через цей акцію знаю, що всі дурні, що хочуть у Європу, задниці їм назад. А тоді дітки будуть споминати, що стара баба 90 лет правду говорила.
Взагалі багато хто підтримує. Коли проїжджають автомобілі і бачать цей ланцюг, починають сигналити, дехто виглядає із вікон, щось показує, там, розмахує руками. Тобто, позитивні взагалі реакції.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Ректор нашого університету заборонив нам сьогодні сюди виходити. І зараз дуже жорстка перевірка проходить у нас в університеті. Кожного дня вже, напевно, десь неділю приходять з деканату та приходять студенти і перевіряють відсутніх. Багато людей вийшли зараз, поїхали зараз у Київ, саме наших студентів, саме студентів ЖДУ імені Івана Франка. І якщо б я мала змогу, я б туди також поїхала, але, на жаль, я не маю змоги, тому я прийшла сьогодні сюди.
Вчора у нас був студентський страйк, і коли ми зібралися, то багато людей з університету просто не пускали. Коли якби студенти інші, які вийшли все-таки на студентський страйк, вони стояли під вікнами і закликали інших студентів виходити на цей страйк, то деякі навіть викладачі навіть забороняли не те, що виходити, просто підтримати своїх якби студентів, а навіть виглядати у вікно.
Тому всі, у кого є можливість.